Вітайте народний ансамбль української пісні «Невичерпне джерело» Вознесенського районного організаційно-методичного центру. Керівник Світлана Діденко. Театралізація пісні «Ой, мамцю моя, а я донька твоя».
Як була я маленька, колихала мене ненька.
Ой, дуб, дуба, дуба,
дівчино моя люба, а як стала підростати,
підростати,
стали хлопці колихати.
Ой, дуб, дуба, дуба,
дівчино моя люба.
Ой, дуб, дуба, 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 дівчино моя люба, набрехала на мене, що я ходив до тебе.
Попід тином біжить мати свою дочку переймати, верни, скаже, чи не чуєш, будеш серце чим чекуєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати.
Вам слово, Анатолію Іллічу.
Шановні друзі, дорогі наші шанувальники української пісенної народної творчості, дозвольте мені від імені членів журі і від себе особисто привітати вас з успішним завершенням цього прекрасного форуму, цього прекрасного заходу, присвяченого і нареченого святим іменем нашої матері. Журі також відмічає сьогодні, що всі колективи, які сьогодні виступали перед нами, виступали на достатньому виконавському рівні, але серед них були і Виступили на високому виконавському рівні виконавської майстерності. Ну, це ви побачите по своїм нагородам, які сьогодні вам вручать. Дозвольте мені від імені членів журі побажати вам подальших творчих успіхів у розвитку народної пісенної творчості нашого українського народу, нашої батьківщини і на благо процвітання нашої культури. Миру, добра, щастя вам! Слава Україні!
Що ж, переходимо до церемонії нагородження. Народний ансамбль української пісні «Невичерпне джерело» Вознесенського районного організаційно-методичного центру. Керівник Світлана Діденко.